Вітаю, малята! Ви любите гратися, стрибати та веселитися. А чи знаєте ви, що справжня гра – це не лише розвага, а й дружба, добро та взаємодопомога? Справжні друзі не сваряться, не штовхаються, а допомагають одне одному та діляться. Давайте разом заспіваємо веселу пісеньку про те, як бути чемними, добрими та дружніми.
Маленькі ми жваві, мов сонці промінці, любимо стрибати, гратись у дворі. Та про правила прості ми завжди пам'ятаємо, гарно дружим, не сваримось, інших поважаєм. Грайся весело, співай, але друга не штовхай. Будь завжди ти чемний, добрий, дружба — це скарб золотий. Якщо хтось упав, допоможемо разом. Посмішкою щирою ми знімемо втому. Ділитись — це круто, це гарний наш стиль, щоб у кожного був веселий день, щасливий мить. Ми поважаємо кожного друга, ділимо іграшки, це зовсім не туга, бо чемність і дружба — це справжній секрет, щоб світ був веселий багато-багато років вперед. Грайся весело, співай, але друга не штовхай. Будь завжди ти чемний, добрий, дружба — це скарб золотий. Грайся весело, співай, але друга не штовхай. Будь завжди ти чемний, добрий, дружба — це скарб золотий. Дружба — це золотий. Дружба — це скарб золотий.